Дала більченятку горішка, і він топче, але не знає, що тут багато товаришів, які нам не товариші. Там ходять голуби, хоч би не відняли. А, малиш, їж, їж. Зовсім маленький. Тут мамка недалечко, я їй теж дала їсти, вона сидить свій горіх, горіх топче. Це мамка сидить, свій горішок доїдає. Що, впустила? Ну, злізай. Що, давай. Іди, бо дітку ще хтось буде обіжати. Так, треба якось їх понаганять, щоб дитину не злякати. Так, ця знайшла свій горішок, да? То впустила. Ну, молодець. Голуби тут крутяться, свині такі. Малий, ти цілий горішок подужаєш, кажи. Ну, їж, їж. Мамка топче. Їж, їж, я тобі не заважаю. Ще дам, да. Хочеш? З твоїй дітки давала, вона не схотіла. На, ей. У них тут близенько є свій, свої годівнички. Так що вони там по годівничкам пройдуться, якщо не доїдять. Мамка, біжи до дітки. Кинула їй горішка. Що, не знайшла? Ну, горі... ну з'їдять же ж ці чорти. Так, тільки не... О! Оце вже неправильно у дитини відбирати. Ну, хіба ж так можна? Здорово. Ти подивися. От так от. Бачите, що робиться. Що, тепер до мене біжиш? Ну, я тобі дам.
На. Угу. На, на, на. Що ти думаєш? Я за тобою буду бігти. У дітки відібрала? На. <laughs> На. Що не так? На, йди. Дам ще. На. Ну все, кинула їй. Так, дітка втекла. Малишня сидить, щось топче. Такі в неї там горішок є. Ото молодець, уже така маленька, а знає, що не треба нікому нічого віддавати. Своє треба мати. Правильно. Бо не виростеш, як будеш ділитись. А то, що там дідушка Ленін казав ділитися, то забудь. Своє пузо рідніше. Мамка собі там найде. Їж, їж, мій маленький. От отак. Молодець. Мамка получила свої горішки, вона вже один втоптала, за другим прибігла. Все, дітка кушає, молодець. І маманька кушає, при ділі всі. Їжте, їжте. Вам вистачить там горішків, я поклала. Ще дать горішку. На, будеш? Кажи, горішка. Чи ні? Чи ти прошена? Ну, це діточка сьогодні пузик свій натопче. Да? Якщо не відбере ніхто. Їж, їж, мала. Так, маманя, я за тобою не встигаю. Все, поперла.